Всім доброго дня! Сьогодні відправка у нас підставок. Вони всі на підвіконня. Як ви бачите, вони досить різні. Хтось обирає одну, хтось іншу. У всіх смаки різні, підвіконня, ширина, довжина і висота різна. Висота мається на увазі потрібна підставки, щоб була. І ми можемо задовольнити усі ваші бажання і по кольору, і по діаметру чаш, і по розмірам підставки для ваших квітів. Замовити підставки можна у нас на сайті maniacs.com.ua або написати мені можна на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефона +38 095 303 32 61. Звертайтесь.